Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Хочу поставити під сумнів, що майно, яке не ділиться за законом, насправді в окремих випадках ділиться. Тому це буде нетипове відео з банальним переліком майна, там цитуванням Сімейного кодексу, яке не ділиться подружжям при розлученні. Натомість я хочу пояснити вам, що деяке майно, яке навіть визначено Сімейним кодексом як неподільним, все ж таки насправді ділиться. Я умовно розбив на дві категорії. Перше, це майно, яке не ділиться ні за яких обставин, оскаржити його в суді практично неможливо. Друге, майно, поділ якого можна поставити під сумнів. За наслідком судового розгляду воно може бути як поділено, так і не поділено. Це залежить насамперед від майстерності адвоката. Тож майно, яке не ділиться ні за яких обставин, набуте до шлюбу, а також під час шлюбу на підставі дарувань або спадкування, індивідуальні речі, навіть коштовності, які придбані за спільні кошти, премії, нагороди, страхові виплати, відшкодування за пошкоджену річ або моральну шкоду. Майно, неподільність якого можна поставити під сумнів. Перше. Придбане за особисті кошти одного з подружжя. От приклад. Коштом одного з подружжя після весілля був придбаний автомобіль. Він із категорії, що не підлягає поділу. А якщо один із подружжя заперечує даний факт і стверджує, що це майно було придбано за спільні кошти. От дивимось практику. Якщо один із подружжя не доведе, що майно було придбано за його особисті кошти, це означає, що воно є спільним. Я називаю це шах і мат. Друге. Майно, що набуте подружжям за час їхнього окремого проживання у зв'язку з фактичним припиненням шлюбних відносин. Тут без прикладів, але з невеличкою іронією. Спробуйте придбати якесь майно де-факто, проживаючи окремо, а де-юре перебуваючи в зареєстрованому шлюбі. Зазвичай юрист вам скаже, що це майно спільне, але конкретно я вам скажу, що все можливо. Друзі, якщо відео було корисним та цікавим, підпишіться на мій канал і запропонуйте знайомим. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще важливі поради. Всім дякую за увагу.